Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує вам свіжий автомобіль. Це Mercedes Sprinter триста шістнадцять, як кажуть в народі, середній лисий. З об'ємом двигуна два і два сто двадцять кіловат. І автомобіль не грузовий, а автомобіль в пасажирі. На даний час шість посадочних місць. Задній привід. І чим я вас здивував би, це той автомобіль, що с-, що саме шукають люди. Через те, що ці автомобілі, скажімо так, вісімнадцятих років приїжджають зачасту, е, з пробігами шістсот, вісімсот тисяч, а люди шукають двісті, триста, не можуть знайти. Будь ласка, автомобіль з двісті тисяч пробігу. Ось ви ззовні бачите, який він є. Він вже є в Україні, не потрібно чекати. Показую вам передню гуму, відсотків дев'яносто. Задня також відсотків дев'яносто. Оригінальненькі шовчики. І покажемо збоку автомобіль. Без вмятин, без корозії. Так. Другу сторону показуємо. Відкриваємо дверцята і ряд сидінь. Збоку подвійне сидіння, оригінальні пройоми, оригінальні наклейки, все як має бути. Сидіння не перешиті, перемикач швидкості оригінальний, кермо оригінальне, два ключі, кондиціонер, електрозеркала, електропідйомники. І зараз цей автомобіль заведемо. Під капотом завод. Все в оригіналі. Можливий продаж готівковий, безготівковий. Можливі різні варіанти обміну. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Ми завжди, завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.